Всім доброго дня, всім доброго дня, Київ. Як розпізнати, що виноград вже починає цвісти? Ось дивіться на гроздочки, зверху такі пильця такого. Це початок цвітіння винограду. І перед цим початком потрібно обов'язково кропити виноград фунгіцидами від захворювання. А зараз покажу, як виноград повністю цвіте на другому сорті. Ось так повне цвітіння. Ось навіть вже майже закінчується. Закінчується. Пчолки, аромат чудовий. Оце цвітіння винограду. Це кишмиш. Сьогодні пасмурно, а пчолки працюють, роблять свою справу. Отак, отак цвіте квітне виноград.